Громадські активісти Сум ініціюють збір підписів за відміну практики збору батьківських грошей у школах і дитячих садках.
З 3 лютого ми починаємо збір підписів, будуть стояти намети на вулицях міста нашого Суми. Будемо збирати підписи саме за те, щоб міська рада відмінила ці обов'язкові платежі, які зараз є. Проект буде продовжуватись приблизно десь 2 тижні, в залежності від погодних умов. Я думаю, що кілька наметів, але вони будуть курсуючими.
Кажуть, бюджет міста у змозі покрити всі витрати. Ґрунтується це на підрахунку вільних залишків 2015 року та обсягу нових податків і зборів, які передали міському бюджету. Профільний заступник сумського мера на це заявив: запасних грошей для міської освіти поки не мають.
На сьогоднішній день місцевий бюджет, а не державний бюджет. Держава тут вона має свої функції, ми маємо свої функції, може компенсувати або може профінансувати ті статті. Ну, зараз ми говоримо на 50%. Це є еквіваленті 8 мільйонів гривень, які виділені на цей фінансовий рік. На наступний рік, якщо буде така спроможність, а ми надіємося, що буде, що можна було практично зовсім повністю профінансувати якраз утримання шкіл.